Я втомилась бути корисною за копійки. Якщо ти теж, то дивись до кінця. Я вже давно не продаю свої послуги за копійки, тому що енергії ти витрачаєш просто дофіга, а отримаєш три копійки, нерівноцінний енергообмін. Таким чином, ти що? Ти вигоряєш, хворієш, а грошей більше не стає. І часу на своє життя також. І так, що робити? Перший момент – підвищи ціни. Як би то тобі страшно не було, подумай, скільки ти в себе вклала, скільки навчань ти купила, і підвищи вже ці ціни. Просто один раз скажи, що вже я не беру триста доларів, вже я беру п'ятсот. І сміливо це скажи. Повір, після цього стане легше. Другий момент. Не бійся, що від тебе підуть клієнти. Підуть ті, кому це реально дорого, і нехай вони шукають щось подешевше. Але ти ростеш. І тобі потрібно залучати саме ту аудиторію і ставати таким експертом, до якого прийдуть круті платежеспроможні клієнти. І починай просуватися, тому що так, ти і себе прокачаєш подачею в рілсах, будеш прям відслідковувати, як ти ростеш. І по-друге, навчишся залучати класну аудиторію. Я бажаю тобі успіху і залишайся в моєму блозі, бо тут корисно про просування.